Чудовий зимовий день, середина зими, трошки підчистимо горіха, окультуримо його. Зайві гілячки позрізаємо. Сашко, он там от такі от торчать хвости. О, оці хвости великі, що позабираємо їх.
Є якісь правила його обрізання, чи ось так просто ці гілки, що стирчать?
Так, обрізаємо, просто нам не видно, правила існують, звичайно. Треба бруньку залишати крайню, яка дивиться назовні.
То ми так і робимо?
Ми так і робимо. Коли він розпуститься листя, плоди, він буде пухнастим. Сашко, на ту сторону йди, вон там далі. Тут ти зрізав вже, все, не зачіпай.
Зачепився.
Вон там далі. Так, дай мені, може, я тут достану. Зрізаємо навкосяк.
Це ж важко навскосяк, коли так високо. Як ти можеш це відчувати?
Ну, можуть от повернути таку секатор і все.
Ага. Угу. Угу.
Горіх потрібно обрізати, коли ще нема сокоруху, так як і всі дерева, але горіх відрізняється тим, що коли починається сокорух, він дуже сильно сочиться.
Ось щойно зрізали тут велику гілку. Я просто не встигла підійти з камерою, ось вона лежить. І вже видно, як почався сокорух. Але що, він примерзне?
Він примерзне і утвориться мозоль і з часом засохне.
Ага. Зрозуміло. Утвориться мозоль, як він примерзне, і він засохне. Яку температуру треба вибирати? Тобто, який день треба вибирати? Це зимою краще робити чи навесні?
Та нема значення, думаю. Можна і зимою робити,
Але щоб морозів не було.
щоб не було великих морозів. Але в нас так клімат помінявся, що
Угу. Тепер ходімо до винограду.
принцип хочу пояснити. В інтернеті багато пишуть, як потрібно обрізати виноград. Все це правильно пишуть, але я маю деякий власний досвід, особливо коли побували в Канаді на винному виробництві, виновиробництві і дивилися плантації виноградні. Як відомо, виноград дуже швидко росте і з часом створює такі пагони одерев'янілі, це лоза. Так от в Канаді зрізають всі ці пагони до дерев'яного місця, до лози. І потім він знову відростає і щороку відростає і дає гарний урожай. Зараз ми до лози, звичайно, не будемо, бо ми трошки боїмося. От, але виноград обріжемо добре.
Ну, то починаємо.
Дуже сильно походив заєць навкруги, от подивіться.
Ну, але ж він його не об'їв.
Ні, він його не об'їв. Так, зараз приймаємо рішення. Ну, оце от вже лоза, і оце лоза. І вони якось близько одна до одної знаходяться. І треба прийняти рішення, що з ними робити. От тому що виноград, який дозрівав того року, верхня лоза прикривала нижню, і знизу виноград достигав не так швидко і не такий був якісний. Все-таки він любить сонце. Нижче, Саш, нижче. Повністю її знімай, повністю отак, щоб вона не росла.
Ой, лячно.
Ну,
Трохи лячно, але ж що минулого року?
так.
Багато винограду просто
Так, трохи лячно, але багато винограду, який знаходився на нижній лозі, в зв'язку з тим, що отримував мало сонця, не дозрів.
вивозили тачками,
Наступили вже перші заморозки, і змушений був його зняти в тачку, і вийшла повна тачка винограду.
які ми викинули просто.
Так, викинули. Старайся під кутом різати. Так, так, да. Цю забираю. Так. Забираю. Так, тут там воно причеплено. Обійду з тієї сторони.
Так.
Так. Тепер от тут, я думаю.
Тут утворилися такі зрізи.
Що?
Але ж морозів не буде.
Та не буде, нічого з ним не буде, він не вміється. Що в нас тут робиться? Сашко, зрізай отако. І це зрізай, і це зрізай. Це перше. Оце повністю зріж, оце зріж. Оце. Воно накладається одне на одне. Так. Так. Так, вкоротив, хороший. Так, цю вкорочуй. Так. Ось так обрізали цей кущ. Можливо, не дуже сильно. Ще трошки боязнь присутня. Але думаю, що непогано.
Все, йдемо до інших.
Будемо регулювати по мірі того, як він буде розпускатися.
Так, побачимо, який буде результат навесні. А поки що йдемо до наступних кущів. Починаємо обрізати далі.
Саша?
Поки хлопці обрізають виноградні кущі, я подивлюся, як почувають себе мої кущі лаванди, сантоліни і ісопу.
Так.
Ну ось, почувають вони себе чудово. Звісно, колір трохи змінився, вже не такий яскраво зелений, а ближче до весни вони зовсім посивіють. Але ж там вже і нові пагони виростуть. Тепер назад до винограду. Усі кущі обрізані. Ось що у нас вийшло. Чекаємо нового врожаю.